І так, всім привіт! Хочу з вами поділитися одним відосом. Неймовірна кількість переглядів цього відео, лайків, перепостів. Там завивка по типу спіральної. І результат показують, що це така дуже класна хвиля, тому дивіться. Ну що, подивились, реально круто виглядає завивка, так? Багато хто зараз захотів і піде до свого майстра з цим відосиком показувати, зробіть мені таку завивку. Я, як експерт по завивці, не вірю, що це завивка. Да, на початку там дійсно роблять завивку, але кінечний результат, на мою думку, вже накрутка спіральна. Тому сьогодні я вирішила зняти відос, де проекспериментую цю накрутку, і ми з вами подивимося, чи дійсно це результат завивки. Буду я робити, звичайно, так як це експеримент, на болванці. Це 100% натуральне волосся, як у людини, тому, дивіться, навіть довжина така. Тому, ну що, пішли робити експеримент. Так, розвертаємо. Це вже зафіксований результат.
Ось, розкручуємо. Може, звісно, я буду не права. Поки що в мокрому вигляді виглядає це досить схоже, як на відосі. Але почекайте, ще це зараз змиється фіксаж і як це посушиться. Так. Оп. Ой. Оп. Ну, далі буде. Ось дивіться. Ось я прочесала. Зараз нанесу якийсь засіб для кучері. Кремчик зараз нанесемо. Гарнесенько. Нагадую, що моя болванка тут 100% натуральне волосся, тобто як на людині. Так, зараз ще прочешемо, щоб гарнесенько розподілити. Піджимаю. Ну, отдалено поки схоже на щось. Зараз посушимо, глянемо. Включай. Ну, і сушимо на дифузор. Ну що, дивіться. Там які виразні. Ну і тут, як після завивки. Це такий нормальний результат. А зараз я вам покажу, від чого такий результат буде, ну прям дуже схожий. І ось цей результат. І чим він зроблений? Та-дам! Та-ра-та-та-та-та-ра-та-та.